Вітаю вас, діти! До нас сьогодні прийшов гость. Чи впізнали ви його? Хто до нас завітав? Так, це пес Патрон, це цінний помічник рятувальників, бо допомагає шукати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Він допоможе нам сьогодні на занятті. Давайте пригадаємо з вами, хто такий рятувальник. Рятувальник – це той, хто рятує інших від різних небезпек.
Я пес Патрон, допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які шкодять людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Тільки спеціально навчені люди можуть це робити. Вони мають знання та обладнання, які допомагають їм у цій роботі залишитися живими після зустрічі з небезпекою.
Що ж це за предмети такі вибухонебезпечні? Вони бувають великими і малими, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Вони вибухають, якщо до них наблизитись, доторкнутися або ж на них наступити чи натиснути. До деяких може бути прив'язаний ледве помітний дріт, який з'єднує такий небезпечний предмет з іншим, щоб створити натягнення, і хтось перечепився за цей дріт. І якщо його зачепити, станеться вибух. А є і такі, які спрацьовують, коли до них просто наблизитися. Тому підходити до цих предметів не можна. Що треба робити, щоб не втрапити в таку небезпеку? Потрібно знати, який вигляд мають міни та інші вибухонебезпечні предмети. Потрібно знати, де небезпека може чатувати. Це ліси, лісосмуги, кущі, висока трава, поля, узбіччя доріг, стежинки, водойми, військові укріплення, блокпости. Це порослі городи, зруйновані чи покинуті будівлі та хати, бо там велися бої. Ще є знаки, які попереджують про небезпеку. Це або червоні знаки трикутної чи прямокутної форми, або ж біло-червона стрічка. Їх встановлюють рятувальники. За такі знаки переступати не можна, бо за ними вже небезпечно.
Також небезпечна територія може позначатися знаками, які зробили люди самотужки, самостійно, так як перехресні довгі палиці, написане від руки слово «міна» на дерев'яній дощечці, яку прикріпили на палицю. До того ж, це може бути поставлений дорожній червоний знак «Стоп» посеред гілля та лісу, де немає доріг. У цьому разі цей знак попереджує не водіїв, а нас, людей, що там, де він стоїть, і за ним дуже небезпечно. Не можна підходити до нього, а треба обережно повертатися назад. Що ж треба робити при виявленні вибухонебезпечних предметів? Побачив вибухонебезпечний предмет – зупинись. Не чіпай, подивись навкруги. Повернись по своїх слідах назад, відійди на безпечну відстань. Повідом про свою знахідку дорослих та подзвони в рятувальну службу за номером один нуль один. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони. Діти, пам'ятайте ці прості правила та бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей!